Мої вітання глядачам телекомпанії Р Т С. Це депутатський час. Ваша гостя сьогодні Марія Іонова, народний депутат України, фракція політичної партії «УДАР» Віталія Кличка. Добрий день.
Добрий день, вітаю всіх сумчан.
Зараз час парламентських канікул. Минула сесія була багатою на події. Розкажіть, будь ласка, про підсумки цієї сесії, про ваші особисті враження про неї. Що таке Верховна Рада зразка дві тисячі тринадцятого року?
Ну, хочу сказати, що е, все ж таки напруга в стінах Верховної Ради е, залишається і е, була дуже напруженою, дуже такою, скажімо, конфліктною. Але із цих і конфліктів, і такої напруги все ж таки є і позитиви. Можу сказати, що ну, якби всього до порядку денного, якщо ми говоримо по цифрах, було внесено вісімсот чотирнадцять питань, плюс додаткові до порядку денного шістдесят дев'ять були внесені, і під час другої сесії були прийняті триста двадцять законів та постанов. Хочу сказати, що особисто наші, досягнення нашої фракції – це все ж таки персональне голосування, тому що як би там скептично ми до цього питання, може, не відносилися, але це дуже важливо для нашої країни, тому що в стінах парламенту, там, де приймаються закони, і ці прийняття цих законів відбувається з порушенням, да, коли йде неперсональне голосування, що ми можемо вимагати від простих громадян, коли йдуть якісь порушення, да, закону, коли ми самі в стінах парламенту, депутати, приймаємо закони в незаконний спосіб, скажімо так. Тому для нас це було принципово важливо і, скажімо так, навіть зараз можна побачити підсумки громадського руху «Чесно», там, де було виявлено і зафіксовано, що щонайменше дев'яносто досі, на жаль, депутатів, вони голосують не особисто. І сімдесят депутатів – це все ж таки депутати партії регіонів, це провладна більшість. Ми, звичайно, намагаємося в такий дипломатичний, да, спосіб, скажімо так, показати, що вони власним прикладом мають показати, що закони не, мушу, не, не, не повинні порушуватись. А також, що стосується дуже багато питань, чому все ж таки ми в деяких випадках там блокуємо, да, парламент, президіум. А, а ви знаєте, це ж не те, що нам дуже там подобається блокувати чи конфліктувати. Все ж таки для опозиції, на жаль, це поки єдиний спосіб, щоб і регламент Верховної Ради виконувався, і закони приймалися в законний спосіб.
Ми говоримо зараз про філософію роботи в парламенті, так?
Так. Е, ну, можна, наприклад, сказати, да? От скажіть, будь ласка, як можна обговорюватися а, законопроект, що стосується державних а, а, фабрик, які друкують бланки, а також бюлетені на всі вибори, І він голосується абсолютно без обговорення, а там є дуже страшна а, стаття. Там, де а, перенесли а, друкування з поліграфком, з, з, з поліграфкомбінату Україна до Нацбанку. А Нацбанк – це є режимний об'єкт. І навіть ми, народні депутати, не зможемо проконтролювати, яку кількість бюлетнів буде надруковано. Та? Там, це стосується не тільки там, парламентських, президентських виборів, це стосується і місцевих виборів. Тобто ми тоді розуміємо, що є небезпека, що волевиявлення громадян а, може бути абсолютно іншим, да? І може бути спотворене. І тому це і є теж величезний ризик фальсифікувань.
От ви щойно повернулися з Севастополя, там були теж гарячі вибори. Розкажіть про цю історію.
<laughs> Ну, ну, все ж таки ми їхали підтримати нашого кандидата, та, це молодий активіст Дмитро Белоцерковець, він вже балотувався на місцевих виборах в місті Севастополь.
Що вас змусило туди поїхати? Чому така увага?
Я хочу сказати, що для мене отакі висновки, да, я їхала туди спостерігачем. Тому що, ну, Севастополь – це таке е, місто та в Криму, яке відзначається дуже категоричною, да, там, своєю думкою з приводу зовнішньої, е, скажімо так, зовнішнього вектору.
Ну, коли з Сімф... коли з Сімферополя приїжджають до Севастополя, місцеві кажуть, це наші гості з Криму.
Та, там. <laughs> Це наші гості з Криму. Ну, я хочу сказати, що в будь-якому випадку це Україна, і нам треба робити все для того, щоб ми більше об'єднували наші всі регіони, ніж, як то кажуть, знаходили якісь питання, які роз'єднують. Вибори в Севастополі, ну, скажімо так, там було багато таких дрібних інцидентів. Та, там, ну, перше, ми всюди реєструвалися всіх, на всіх дільницях, на одній дільниці вирішили, голова комісії поставив на голосування, щоб мене видалити. Ну, тобто це, звичайно, є так, якби колізія, да, у виборчому законі і у законі про статус народного депутата. Але в будь-якому випадку, ну, тобто, по суті, да, це буде некрасиво, це буде, тим більше, що я поводила себе абсолютно коректно, мені просто було, я не знала, може я залишусь на цій дільниці та спостерігати за підрахунком голосів.
По суті, це було некрасиво так.
Тому я, як, скажімо так, зобов'язала сама себе і, звичайно, законом, що я мушу зареєструватись, просто спостерігати. Ну,
Перемога пана Новінського – це заслуга його виборчої кампанії?
Ну, ви знаєте, я от якраз я хочу сказати, що стосується от моїх спостережень. Да? Тобто ці вибори в Севастополі, вони показали, наскільки партія влади втрачає свій а, електорат. Тому що а, явка населення в двадцять три відсотки, ну такої низької явки ще не було на жодних виборах. Це означає, що люди просто зневірились, та? Що вони прийдуть, проголосують, і може їх голос буде врахований, або може вони не проходять, тому що вони розуміють, що їх голос буде врахований, але не за того кандидата, за якого вони хотіли проголосувати. І, ем, і це, ця тенденція, те, що така низька явка, звичайно, ну, ганебна. Те, що у нас вибирає двадцять три відсотки представника в Верховну Раду, найвищий орган, да, закону, законотворчості.
А що стосується пана Новінського, ну, звичайно, у нас були абсолютно різні вагові категорії, тому що, ну, пан Новінський, він відомий та, своїми статками, він міг дозволити, він працював довго якби, якби на цій території, він міг собі дозволити ті речі, які наш кандидат і, на жаль, наша партія, ну, зовсім не могли собі це дозволити. Тобто ми більше якби входили в контакт, спілкувалися. У нас, скажімо так, кампанія була більш така ідеологічна, да, ніж якою вона і має бути.
Ну, власне, якою вона і має бути.
Да. Але, на жаль, от фактор, скажімо так, фінансовий, це реалії нашої країни. Ми маємо надію, що ми в майбутньому дуже швидко це змінимо.
До речі, от ви сказали про цей відсоток явки. Ми пам'ятаємо, як підняли прохідний бар'єр у Верховну Раду для політичних партій. Можливо, є сенс законодавчо змінити правила гри так, щоб була якась, якийсь поріг явки був, щоб не обирали такі невеликі групи людей в такий великий законодавчий орган.
Ну, якраз дякую за пропозицію. Дійсно, це експерти теж обговорюють дане питання. Хочу сказати, що взагалі зараз для нашої країни дуже важливий виборчий кодекс. Але виборчий кодекс не той, який приємний та, партії влади, але той, який буде влаштовувати, і він якби демократичний, який буде сприйнятий міжнародною спільнотою. Тобто те, що ми будемо впевнені, що люди, якщо прийдуть, проголосують, це буде не сфальсифіковано, і вибори будуть прозорими і демократичними. І тому ми, як за найскоріший розгляд цього законопроекту, тому що, на жаль, вибори дві тисячі десятого року і дві тисячі дванадцятого показали, скажімо так, і недоліки виборчого законодавства.
Ви на Сумщині зараз, і вас партійне керівництво, я так розумію, призначило куратором Сумщини. Ви будете сюди частіше приїжджати, тут будуть працювати ваші помічники.
Ну, для, для мене, та, для мене велика честь, що все ж таки мені доручили займатися Сумською областю.
Як це виглядатиме?
Звичайно, я це буду робити за допомогою нашого партійного осередка в Сумській області. Я, скажімо так, вже в перший день, але мені дуже приємно взагалі протягом от, останнього, останніх півроку спостерігати, наскільки є активними, да, там наші партійці, все ж таки вони звертають увагу на проблематику, яка є, вони спілкуються з громадянами, з громадським суспільством, і ми бачимо там перші результати, що все ж таки у нас була акція і по ямах, і е, змусили владу владнати це питання. А, нещодавні події, а, що стосуються от підняття а, вартості проїзду на маршрутках. Ну, чесно кажучи, коли вивчила це питання, а, ну, ганебно слухати те, що міська влада замість того, щоб розвивати і вкладати кошти в міський свій комунальний транспорт, вона підтримує монополію а, приватних підприємців, да, перевізників. І вони, не обґрунтовуючи нічого, якби підвищують вартість.
Ну, щоб комунальний транспорт розвивався, то потрібно транспорту заробляти, а це, можливо, монетизація льгот.
Це так.
Як це зробили свого часу навіть в Росії.
Ну, я... Ну, я, ну, це звичайно, звичайно, що всі ці соціальні речі, соціальні стандарти, воно все пов'язано.
Все пов'язано.
Але, вибачте, це теж є бажання робити. Та? Тобто можна знайти багато причин і цього не зробити. А можна знайти одну причину, а ця причина називається «це треба зробити». Все. І це буде зроблено. Тобто бажання. Е, також зараз ми дуже занепокоєні ситуацією з ТЕЦ, і ми розуміємо, що іде якби такий майновий конфлікт, і ми дуже переживаємо, будемо спостерігати і контролювати, щоб, скажімо так, це хотіли продовжити, да, договір оренди, щоб не, ми не дамо підняття житлово-комунальних тарифів, щоб мешканці відчували себе спокійно, знаєте, а не думали, що там через місяць і на маршрутки піднімуть, і на воду, і на електроенергію, а зробити нічого місцева влада не зможе, тому що вони скажуть, о, вибачте, це приватне підприємство, да, ми не можемо на них вплинути. Тобто в будь-якому випадку громада має впливати на владу і змушувати владу виконувати вимоги громади. А також мені теж було дуже приємно, сьогодні відвідала а, там лікарню. У нас такий вже рух а, розпочався по здачі крові. І вже наші активісти п'ять разів здали більше, а, більше тридцяти семи літрів крові. Ми знаємо, яка, тобто в зв'язку з тим, що я займаюся, я в комітеті Верховній Раді з питань охорони здоров'я, я знаю, яка ситуація і як не вистачає плазми і крові на усіх рівнях медичної галузі. І тому, скажімо так, це не одноденна акція, а дуже приємно, що на, от наші члени партії, вони взяли собі до уваги таку проблематику і будуть її на постійному, тобто вони будуть її виконувати постійно.
От ви сказали, що ви знаєте, що не вистачає. Ну, певно, ви знаєте ще й рецепти, якщо ви працюєте в комітеті за цим профілем. Взагалі реформа медицини – це така річ, про яку дуже багато і давно говорять. І як виглядає, дуже мало що міняється.
Ну, ви знаєте, зараз, скажімо так, термін «медична реформа», яка крокує зараз по Україні, більше зараз викликає та негативні якісь такі емоції, ніж позитивні. Ми за те, щоб вона викликала абсолютно позитивні емоції. І ми а, відвідали а, і вивчили там пілотні регіони, чотири пілотних регіони, які зараз там, де запроваджена ця медична реформа. Звичайно, що отримуємо на депутатську пошту приходить, ну, надзвичайно багато скарг. І а, від батьків, і від медиків, але медики бояться дуже сильно говорити про цю проблему. Хоча ми, коли ми спілкуємося, от там приїжджаємо в регіон, ми говоримо, що там треба об'єднуватись. Тому що в центрі Міністерство охорони здоров'я Знаєте, як до них ніхто не звертається, ну, значить все нормально. Так? А тут потрібно робити роботу над помилками, якщо є якісь зауваження, якщо є якісь недоліки. Треба про це говорити, треба це обговорювати і виправляти. Тоді буде легше іншим регіонам, скажімо так, не повторювати помилки, правильно?
Сумщина – це пілотний регіон?
Ні, Сумщина – це не є пілотний регіон, але все ж таки тут вже почалися, скажімо так, деякі реформування, які вже всю країну, та, охопили. Скажімо так, і ми вже спілкувалися з, з керівництвом управління охорони здоров'я обла-, на рівні області. Я все ж таки хотіла б ще відвідати і там і районні первинно медико-санітарні центри. Тобто хочу ще познайомитись, скажімо так, і в селі, і на районному рівні, і на, і на міському рівні, там в районних центрах. Та? Ем, ми, я тут теж знаходжусь для того, щоб ці, цю проблематику збирати і намагатись на законодавчому рівні, тобто комітет працює, ви знаєте, охорона здоров'я – це так, така сфера, там, де немає політичних забарвлень. Тобто тут ми розуміємо, що ми маємо працювати на ми...
Тобто не дев'яносто депутатів в комітеті.
<laughs> Ні, на жаль, не дев'яносто, але я вам хочу сказати, що ми все ж таки в таких соціальних питаннях, та, ми намагаємось якби конструктивно працювати разом. Те, що стосується, звичайно, політичних питань, ми по різні боки. Але те, що стосується охорони здоров'я, соціальних гарантій, так, і це мусить об'єднувати, розумієте?
Це об'єднує?
Тому що це є національний інтерес.
Вдається вже зараз?
Ви знаєте, в принципі, от те, що стосується на рівні комітету, зараз вдається. Те, що стосується вже в стінах парламенту, трошки важче, але все одно ми рухаємось. Тому що це не є інтерес однієї партії. Тобто, да, здорова нація – це є інтерес всієї країни. Ми самі зацікавлені, та? Тобто, якщо немає, як то кажуть, майбутнього України, то навіщо взагалі щось робити? Да? А, але те, що стосується от саме охорони здоров'я і реформи, основна проблема – це, от, на жаль, це є, ну, всі про це говорять, да? Це є недофінансування. І, на жаль, саме недофінансування саме в пілотних регіонах. Тому що реформа, вона потребує фінансування. Щоб її правильно показати, як вона працює, звичайно, вона вимагає фінансування. Ми, скажімо так, обговорюємо, ми намагаємося з громадськими організаціями. Дуже багато створилося громадських рухів, саме об'єднує батьків, які є незадоволені. Тобто ми намагаємось і інформувати, тобто саме перше треба інформувати теж населення, що це є медична реформа, да? Чому ви тепер мусите приходити не в цей заклад, а, наприклад, в цей. Хто за вас зараз буде відповідати? Але, знаєте, у нас, скажімо так, ще не на достатньому рівні от медична свідомість така, да?
І люди теж мусять розуміти, що їх за здоров'я відповідає не лікар, та, а відповідає сама людина, що сама людина зацікавлена, щоб в неї було здоров'я і послуга, яку вона отримує, на належному рівні. Тому вона і мусить вимагати від держави, скажімо так, цю, щоб послуга була якісна.
Ваш прогноз на наступну сесію Верховної Ради. У нас лишається небагато часу, але можете сказати ваші враження, з чого чекаєте після канікул?
Ну, ви знаєте, взагалі, те, що стосується, я завершу про позитив, те, що наша команда, скажімо так, на те, що стосується ще другої сесії, це все ж таки те, що наша команда залишилась монолітною. І, ви знаєте, ми відчуваємо дуже такі багато сил і енергії, які нам зараз треба імплантувати в, в наступній сесії. Да? Також нас дуже непокоїть ситуація з законопроектами, що стосуються євроінтеграції. І тому, в принципі, ми виступали і виступаємо, і є ініціаторами позачергової сесії. Ви знаєте, зараз ми не мусимо там жити виборами там, дві тисячі п'ятнадцятого року. Для нас зараз основне завдання – це є саміт у Вільнюсі, там, де ми маємо надію, буде підписана угода про асоціацію. Оцією датою ми мусимо жити і робити все для того, щоб ця дата була успішна не тільки для партії «УДАР», а для всієї України і для всіх сорока шести мільйонів громадян. І тому ми виступаємо за позачергову сесію, щоб, звичайно, всі ті законопроекти, які від нас вимагає Євросоюз, вони були прийняті. Тому що, я вам хочу сказати, зараз вже, якщо ми говоримо про ті події, які зараз відбуваються в Україні, закон про тобто реформування правоохоронної системи, ну воно просто лежить на поверхні, особливо та, після подій, те, що відбулося у Врадіївці. Тобто це, це був такий спалах, і зараз оці всі спалахи відбуваються по всій країні. І тому тоді, коли таке іде вже людське протистояння, тобто вони вже від, від відчаю, скажімо так, так агресивно налаштовані, тому що вони втомилися від цієї безкарності, більше того, безкарності в правоохоронних органах, які насамперед мусять захищати людей, а вони ще людей карають.
І ми ще хочемо йти в Європу з усім цим.
При цьому, так, тобто з усім усім. І тут такий дуже тонкий момент, да, тобто, що ми зараз дуже швидко мусимо виконати це завдання, щоб все ж таки реформа відбулася в правоохоронних, перезавантаження повне правоохоронних органів, як це відбулося в інших демократичних країнах. Тут, знаєте, не треба нічого придумувати. Воно є, треба просто працювати і все.
Треба працювати.
І тому, знаєте, для нас було дуже великим здивуванням, коли от іде хода з Врадіївки, да, люди вимагають відставки міністра, відбуваються спалахи в Святошинському в Києві РОВД, в Чернівцях відбувається побиття та міліціантом, тобто в Запоріжжі. От спалахи такі ганебні, і міністр іде у відставку.
О, я вибачаюсь, і міністр йде у відпустку. <clears throat> Це я те, що говорю, що ми просто вимагаємо. І, і ви знаєте, такі речі просто це такий вже сверхцинізм, коли ти, як міністр, відповідаєш, щоб, а, вибачте, людей не били, не карали, а, і ти йдеш в відпустку відпочивати, коли такі ганебні події відбуваються в Україні. Тому, як то кажуть, знаєте, нам треба дуже багато працювати, і наступна сесія, ми абсолютно налаштовані на те, що в першочерговий пріоритет – це законопроекти, звичайно, соціальних стандартів, а також закони, що стосуються євроінтеграції.
Дякую вам, пані Марія, за те, що знайшли час для наших глядачів, нашим глядачам.
Я вам дякую. Дякую.
Дякуємо за увагу, за те, що були з нами.
До скорої зустрічі.
Дивіться ер те ес, знатимете більше.